Павловна! Павловна!
О, привіт.
Привіт!
Привіт, Митрофановна.
Слушай, у мене до тебе діло на 100 тисяч.
Яке?
Ти випить хочеш?
Що?
Ти випить хочеш?
Так а хто ж не хоче?
Та ти що, составиш компанію? Ну тоді пошли. Сходиш в літню кухню, там на столі стоїть бутилка коньяка. Ти візьмеш її. Тільки там мій Вася, ну він вже випив хорошо. Він тебе не трогає і він тебе і не замітить, що ти даже зайшла туди. Хорошо?
Ну, пошли. Так що, так прямо йти?
Да, він тебе й не побачить.
Ну, давай, пішла. Митрофановна!
Павловна, я тут.
Митрофановна, що ти тут заховалася, га? Ти це Ждеш мене.
Жду тебе.
А ти знаєш, що твій Вася там не один, а з коханкою сидять на кухні, сміються.
Та тихо ти. Це ж її коньяк.